Чотиригодинний тренувальний семінар для шанувальників карате провели у спортивному залі Тетіївської школи номер три. Сюди також завітав і мер нашого міста, віце-президент Міжрегіональної федерації «Фул Контакт Карате» Руслан Майструк. Семінар провів гість із Польщі, президент Міжнародної федерації World Karate Federation Андрій Рикунов, який прибув до Тетіїва на запрошення президента нашої міжрегіональної федерації «Фул Контакт Карате» Віталія Красилівського, для того, щоб популяризувати нові для нас версії цього виду спорту.
Хочется выразить особую благодарность э, мэру города Руслану Владимировичу за оказанную помощь, за теплый прием. Ни для кого не секрет, он является одним из самых э, лучших э, помощников в спорте города Тетиева в это нелегкое время. Детвора при его поддержке ездит на соревнования не только в Украине, но и соревнования международного уровня. В частности, мы встречали ребят в городе Ширадзе в прошлом году. Они приехали на международный турнир по киокушин карате. Это хороший пример для остальных руководителей городов больших и маленьких, так как действительно в это нелегкое время нужно все-таки поддерживать спорт, развитие, здоровый образ жизни и популяризировать контактные виды единоборств.
У семінарі взяли участь не лише наші місцеві каратисти, а ще й прибули гості із Черкащини, селище Цибулів під керівництвом тренера Олександра Вдовиченка. Всього було близько шістдесяти учасників віком від п'яти до вісімнадцяти років. Постійно розвивати свої навички та уміння – це вкрай важливо для тих, хто займається бойовими мистецтвами. Отож, пізнати щось нове, а тим паче побачити на власні очі – це неабияка нагода вдосконалити свої уміння для наших юних спортсменів. На закінчення семінару президент Міжнародної федерації вручив наставникам наших каратистів сертифікати на чорний пояс. Тренер тетіївчан Віталій Красилівський отримав чорний пояс шостий дан, а черкащанин Олександр Вдовиченко – чорний пояс другий дан. З такими наставниками маємо гарні перспективи розвитку нашої міжрегіональної федерації «Фул Контакт Карате». Бо ж здебільшого все залежить від тренерів, а вони, як бачимо, у нас досвідчені і наполегливі вчителі, які не лише виховують справжніх спортсменів, а й самі вдосконалюються у майстерності ведення бою.